Для того, щоб надати доступ співробітнику до системи, перейдіть в меню «Ще», Співробітники. Співробітник вже має бути створений у системі. Щоб надати йому доступ, відкриваємо його картку, натиснувши на його ім'я. Активуйте вкладку «Доступ до веб-кабінету», оберіть роль. Якщо ви бажаєте, щоб співробітник заходив до системи тільки з певного комп'ютеру або певного телефону, вкажіть обмеження по IP, а саме IP даних пристроїв через кому. Оберіть мову інтерфейсу, вкажіть імейл співробітника. Це є обов'язковим. Саме імейл буде логіном для даного співробітника. Якщо у співробітника немає імейлу, ми можемо вказати якесь його ім'я, наприклад, ось так, вказати обов'язково собачку, собачка є обов'язковим атрибутом, і вказати com.ua. Зберігаємо зміни. Після цього маємо обов'язково ще раз відкрити співробітника і вказати йому пароль. Для цього придуманий пароль ми маємо внести, після натиснути кнопку «Змінити пароль» і зберегти дані. Передайте співробітнику посилання для входу в систему. Воно є спільним для всіх співробітників вашої компанії. Це те саме посилання, за яким ви входите до системи, те саме посилання, яке ви отримали у листі після реєстрації. Також ви можете його скопіювати у адресній стрічці вашого браузеру. Передайте співробітнику посилання до системи, також обов'язково передайте його логін, тобто імейл, і пароль, який ви вказали для співробітника. Після цього співробітник вже може зайти до системи.